Покажи руки! Сюда до мене пи! Сюда! Це буду живі! Oh. Добре, добре, Сюда! Хорошо, стреляй! Сюда до мене, сюда до мене. Сюда ще я буду в тебе! тебе. Right. На коліно у на коліна, будь ласка, саме цими словами американець, боєць сил оборони України звернувся до росіянина, який здався. це відео стало вірусним, привернуло увагу інших військових і глядачів, а також здивувало росіян. Вони були шоковані. І сьогодні я маю честь поспілкуватися з головним героєм цього блокбастера Брюсом Келлером, воїном і штурмовиком 63-ї бригади. Брюсе, вітаю, рада вас бачити. Я теж радий вас бачити перш за все, я хочу подякувати вам за допомогу у боротьбі проти Російської Федерації. Люди з усього світу приїжджають до України, щоб протистояти злу. Це дуже важливо для нас, і ми щиро вдячні. Я радий бути тут. Я роблю це, тому що український народ заслуговує бути тут і боротися, тож це дрібниця. Відео, на якому ви захоплюєте російських солдатів, стало вірусним у соцмережах. Ви були дуже вічливим і впевненим, і зробили все дуже спокійно. Це вражає. Про що ви думали у той момент, і звідки взявся такий спокій? я б сказав, що причиною моєї впевненості було те, що я вже робив це кілька разів до цього моменту. І я просто намагався зосередитися на тому, як вийти з цієї ситуації так, щоб усі залишилися живими. І щоб був мінімізований ризик Втрат з обох боків. І якщо для цього потрібно бути вічливим із ними, дати їм сигарету, щоб заспокоїти, то я так і зроблю незалежно від того, як це виглядатиме для когось. Чи могли б ви трохи описати ситуацію нам? Що це за зона бойових дій і як ви з товаришами змогли захопити цих росіян? Звісно, лише деталі, якими ви можете поділитися з нами? це ліси в Донецькій області На Лиманському напрямку. У тих лісах багато загиблих росіян. Багато в чому це відбулося завдяки роботі наших дронів та їх операторів з 63-ї бригади. та деяким завданням, які ми виконували там, чи то влаштовуючи засідки, чи зачищаючи позиції, зайняті росіянами, чи щось іще. Але Ми однозначно утримуємо фронт тут і змушуємо їх платити за кожен сантиметр, який вони намагаються захопити. Це все, що я можу сказати з цього приводу. Не можу багато про це говорити майже вільне володіння українською мовою. Як ви її вивчили? Просто завдяки тому, що перебуваю тут. Я провів багато часу на позиціях лише з українцями, тож для виживання всіх було важливо, щоб я володів мовою. Отже, це просто місяці перебування тут і необхідність вивчати мову і звісно, я маю вивчати її, бо я в Україні працюю з українцями. Це моя відповідальність намагатися базово оволодіти цією мовою. Що було після тієї ситуації? Як ви продовжували брати участь у бойових діях? Ми врешті-решт, відвели цих полонених на дружню позицію, де у нас також була поранена людина. і потім їх відвели далі разом із пораненим на дружні позиції. Це останній раз, коли ми їх бачили. Чи можемо ми трохи більше поговорити про те, на якому напрямку ви зараз, і яка там ситуація? Так, я зараз. Я воюю в лісах, на сході та півночі від міста Лиман. Більша частина місцевості це ліси, дуже близький бій у лісах, бо там іноді бувають справжні джунглі. Коли ми здійснюємо атаки, бої відбуваються дуже близько, на відстані китка гранати менше, ніж 50 метрів. Але, як я вже казав, ми утримуємо позиції там, і там дуже багато тіл загиблих російських військових. На тому напрямку зовсім інший світ, ніж будь де ще у світі. Там насправді все здається нереальним. А наскільки сильний російський наступ зараз? Вони постійно кидають на нас людей. це просто гарматне мі***. У них немає підготовки, дисципліни, як у нас, у них немає тієї відваги та витримки, що є в українців. Тож їх просто відправляють на неминучу загибель і це сумно. В такому сенсі. Власне, те, як вони кидаються на українську оборону майже намарно, нічого не досягаючи, і ті місяці, які їм потрібні, щоб спробувати щось інше, це майже божевілля. А тепер трохи про вас. Розкажіть, як ви вступили до сил оборони України? Як ви обрали такий складний шлях. Я служив у морській піхоті чотири роки, тож уже був знайомий із військовою службою. У мене були необхідні навички, щоб приїхати і виконувати цю роботу. Тож я подав заявку на сайті іноземного легіону України. Зрештою, я зустрівся з підрозділом іноземців у Тернополі, місті на заході України, і вирушив у 63-ю бригаду разом із цими хлопцями. Ми пройшли підготовку під командуванням 63-ї бригади, а після цього почали виконувати завдання. А як ваша родина відреагувала на поїздку на війну в Україну? Вони не були в захваті, але, врешті-решт, я все одно їхній син. Вони кажуть мені, що вони пишаються мною. Тож це все, що мені справді потрібно від них. Вони просто раді, що я живий. А як вам загалом життя в Україні. І якщо ми говоримо про повсякденне життя, дороги, їжу, культуру, мову, про всі ці буденні речі. Я люблю Україну. Україна прекрасна. і я хочу залишитися тут після війни. Я не можу насититися нею. і я планую побачити більше місць в Україні. Та більше дізнатися про її історію? Бо я розумію Україну, я бачу, що ви боретеся сотні років проти російського імперіалізму. І мені хотілося б більше дізнатися про вашу історію, бо це для мене просто дивовижно. Я хочу трохи поговорити про підготовку українських воїнів, якою була ваша бойова підготовка. Нас справді навчили основам і під час цієї підготовки не було нічого зайвого чи марного. Що було б тратою часу? було все, що потрібно знати: Чи то оборона окопів, чи штурм окопів, стрільба по дронах, використання кулеметів, ПКМ або різних видів зброї. Рукопашний бій все необхідне і нічого зайвого. Чи не могли б ви розповісти трохи про своїх побратимів? Хто вони? Які у вас стосунки? Чи існують певні мовні або культурні бар'єри? Наприклад? Дехто з нас із Великої Британії дехто з Америки або з північної Америки тож ми всі говоримо англійською Ми всі деякий час перебували в Україні Тому можемо також спілкуватися з українцями, якщо є така потреба. І ми всі вже деякий час працюємо тут разом. не тільки з українцями, а й один з одним. Тож ми знаємо, як діяти спільно і робимо все необхідне. У вас є певний досвід служби в українській армії, що ви думаєте про українську армію зараз? Як ви її оціните загалом? в українській армії багато справжніх воїнів і нічого зайвого я думаю, вони можуть впоратися з усім цим я тут вирішував такі ситуації разом з українцями, які ніколи б не уявив. Що зможу вирішити у своїй колишній армії І Українці сповнені стійкості, мужності та бойового духу. Тож Україна в цьому плані не перевершена. І єдине, що мені справді потрібно, щоб боротися тут, це мати інших бійців поруч зі мною. Ви вже згадували про це в нашій розмові, але я ще хочу запитати вас про те, що ви загалом думаєте про росіян. Я вже практично починаю їм співчувати, але зрештою вони самі винні у тому, що з ними відбувається. Вони на землі, яка їм не належить. Вони намагаються знищити культуру, яка їм не належить. і судячи з того, що відчувається на полі бою. Вони платять за це величезну ціну. Я маю на увазі, вони просто жалюгідні, і мені соромно за них, але знаєте, це їхній вибір зупинитися це все, що я можу сказати. І трохи про позитивні речі. Сподіваюся, які у вас плани на майбутнє, якщо ви не проти поділитися ними з нами? Я б хотів залишитися в Україні після війни і трохи відпочити. Подивитися, що Україна може запропонувати, вирішити, де саме хочу жити, спробувати всі можливості, що тут є, і можливо, створити тут свою сім'ю. Не знаю до цього, як мені здається, ще далеко це в майбутньому. Насправді це чудово. Я хочу поговорити ще про одну тему про війну. Російсько-українську війну називають найтехнологічнішою. Чим це відрізняється від досвіду, який, наприклад, мають американці? Я не думаю, що американці повністю готові до подібної війни з дронами. Яку ми зараз переживаємо. Я думаю, що багато тактик і методів, які вони зараз використовують, були б неефективними тут, у такому виді війни. і я сподіваюся, що вони звертають увагу на цю війну та на те, що Україна розробляє і вдосконалює тут. як тактично, так і в плані технологій їм потрібно уважно стежити за цією війною і дивитися, як саме ми воюємо зараз, щоб залишатися обізнаними з сучасними способами ведення війни. Іноді українці думають, що вони самі проти такого великого зла, як Росія, але це не так, бо добровольці, як ви, приїжджають сюди воювати. Що б ви хотіли сказати українцям зараз? Світ спостерігає світ не забув. І все ще є люди, іноземці, які щодня приїжджають сюди, щоб допомагати боротися. проти терористичної держави Росії не забувайте про це. Люди вас бачать, люди приїжджають допомогти, і ми виграємо разом. Я дуже сподіваюся. Дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе, і я сподіваюся, що ми ще раз поговоримо в такому форматі про хороші новини для Сил оборони України. Дякую. Дякую вам.